Ось завершили робити маточник. Так, кратко розкажу. Розмір одного місця. Ширина 1,80 м, довжина 2,50 м. Розмір решітки на 1,50 м. Тут домик, теплий коврик, кормушечка і поїлочка. Глибина навозної ями від верху до низу 75 см складає. Таких тут 5 місць для родіння, для опоросу. У нас двох каскадна криша, вентилятори саморобні з труби. Отакі. З оцинкованої бляхи зроблені. 62 см в діаметрі мають. Все побілено. Віконечко таке в нас. І це вже одиночні станки. Ширина станків отак в середньому 62-67 см. Тут вужчі, там на початку ширші. Довжина 2,30. Тут 13 станкомісць. Всім підведена вода. Тиск скрутим. Ну, таке.
Тут зроблені крани для води. Наприклад, щоб заповнити потім водою навозну ванну, після кожного зливу потрібно заливати 10 см води в неї, щоб не було запахів. Також можна використовувати для підключення керхера, щоб змивати це все. От така штука вийшла. Часу у нас зайняло десь більше 3 місяців. Розраховували зробити за місяць, <laughs> але більше 3. Це розетки тут будуть. Тут також місце для води. Щитова. Одна, яка друга. Вже як пережену сюди свиноматок, буде результат на опоросі. Покажу, як воно що працює, які недоліки були. Бо поки ніби все добре, але переженемо, вже будемо бачити, що до чого. Висота потолків 3,30. Розмір приміщення 18 на 6,20.